Гóсподи, почуй словá мої, зглянься на благáння мої. Вислухай гóлос моління могó, Цáрю мій, Бóже мій, бо до Тéбе молюся я, Гóсподи. Зрáнку почуй гóлос мій, зрáнку стáну я перед Тобóю і буду чекáти. Бо Ти Бог, що не хóчеш беззакóння, і не оселиться з Тобóю лукáвий. Не залишаться нечестиві перед очима Твоїми, Ти зненáвидів усíх, що чинять беззакóння. Ти погубиш усíх, хто говóрить непрáвду, кровожéрним і підступним гидує Госпódь. Я ж з великої милости Твоєї увійду в дім Твій, поклонюся до хрáму святóго Твогó зі стрáхóm перед Тобóю. Гóсподи, настáв мене правдою Твоєю, ворогів моїх зарáди, виправ дорóгу мою перед Тобóю. Бо нема істини в устах їхніх, серце їх лукаве, гріб відкритий, гортань їх язиком своїм облещують. Осуди їх, Боже, нехай відпадуть від намірів своїх, за безліч нечестя їхнього відкинь їх, бо вони повстали проти Тебе, Гóсподи.
І нехай звеселяться всі, що уповають на Тебе, і повіки радіють, Ти оселишся між ними, і будуть хвалитися Тобою ті, що люблять ім'я Твоє. Бо Ти благословляєш праведника, Гóсподи, і благоволінням, наче щитом покриваєш його.